З книги Джона Пайпера «Зло тріумфує та програє», що все суще, зі злом включно, безкінечно святий і премудрий Бог призначив для того, щоб слава Христа сяяла яскравіше. Слово «призначив» доволі особливе, я знаю. Тому хочу пояснити, який зміст вкладаю в нього. У жодному разі я не прагну затемнити те, що кажу про Боже ставлення до зла. Утім, я намагаюся ретельно передати, що нам говорить Біблія. Коли я кажу «призначив», то маю на увазі, що Бог або спричинив якусь подію безпосередньо, або дозволив їй статися заради досягнення певної розумної мети. Такий дозвіл є певного роду непрямим спричиненням, оскільки Бог знає всі задіяні фактори та вплив, який вони матимуть, а також може запобігти будь-яким наслідкам. Тому його дозвіл є певного роду вторинною, непрямою причиною подій, що відбуваються. В основі цього розрізнення лежить намагання погодити всі ті різні способи, до яких вдається Біблія, коли говорить про зв'язок Бога з тими чи іншими подіями. Писання висловлює обидві ідеї – спричинення і дозвіл, коли йдеться про те, як Бог звершує ті чи інші події. Наприклад, у Марка п'ять, дванадцять, тринадцять демони просять послати їх у свиней, і Ісус дозволив їм. У першому Коринтян шістнадцять сім Павло каже: «Якщо Господь дозволить якийсь час перебути між вами». Євреїв шість, один, три закликає: «Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруймо себе до досконалості, а тоді доходить висновку, і це зробимо, якщо Бог дозволить». Біблія говорить також про Божі безпосередні дії, навіть за тих обставин, які пов'язані із злом. Наприклад, брати Йосифа продали його в рабство. Через цей грішний вчинок Йосиф потрапляє до Єгипту і згодом дістає змогу врятувати тих самих братів, які ненавиділи його. Йосиф каже: «Тож мене послав Бог перед вами зберегти ваш останок на землі у цей час і прогодувати ваш великий останок». Буття сорок п'ять сім.
В описі виходу з Єгипту ми читаємо про те, як Бог зробив закам'янілим серце фараона і спонукав єгиптян ненавидіти ізраїльтян. Я ж зроблю його серце закам'янілим, і він не відпустить народу. Вихід чотири двадцять один. А серце тих він перемінив, щоби зненавиділи його народ, щоби поводилися підступно з його рабами. Псалом сто чотири двадцять п'ять. А коли йдеться про лиха, фізичні чи духовні, то їх не раз описують як наслані Богом. І нашлю на тебе голод і поганих звірів, і мучитиму тебе, і смерть та кров прийдуть на тебе. Єзекіїла п'ять сімнадцять. Ось приходять дні, говорить Господь, і пошлю голод на землю, не голод хліба чи спрагу води, але голод почути Господнє слово. Амоса вісім одинадцять. Тож, коли я кажу, що все суще, і, зокрема, зло, призначив безкінечно святий і премудрий Бог, щоб слава Христа сяяла ще яскравіше, то маю на увазі той чи інший спосіб, яким Господь дбає про те, щоб усе було на славу Його Сину. І незалежно від того, чи спричиняє він, чи лише допускає певні події, у нього завжди є мета. Усе у світі є частиною величної картини Божого задуму.